Всім привіт! Сьогодні на огляді такий тюльпан, як Paradero. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження сімнадцять неділь. Вирощуємо по технології дев'ять градусів. Цибулину розміром дванадцять плюс посадили сьомого листопада, посадили в тирсу, винесли в теплицю п'ятнадцятого січня. Температура в теплиці п'ятнадцять градусів. Зацвів він у нас двадцять сьомого лютого. Висота його сорок п'ять сантиметрів, розмір бутону шість сантиметрів. Колір бусковий, дуже гарний колір, такий незвичайний, ніжний. Е, проблем з цим сортом не було ніяких. Єдине, що частина цибулин просто згнила. Але вихід, ну, майже, я думаю, відсотків дев'яносто п'ять. Але с-, цей сорт, е, за-, заслуговує уваги. Дуже гарний колір у нього.